Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати новий об'єкт на продаж. А саме це однокімнатна квартира. Так, ось так у нас все виглядає. Вона чистесенька, санвузли. Там у нас лічильнички на холодну гарячу воду, додатково встановлено бойлер на вісімдесят літрів. Ось так у нас все виглядає. Пліснява ніякої ніде немає. От, квартира у нас розташована на другому поверсі п'ятиповерхового цегляного будиночку. Е, так, будинок побудований з білої силікатної цегли. Стан квартири досить хороший, можна зайти і жити. Е, балконний блок замінено, це вікно замінено. Всі меблі, які ви бачите на відео, будуть залишатись новим власником. Отак. От. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, пишіть нам в Директ або телефонуйте. Дякуємо за увагу, ставте лайки та підписуйтесь. Ось так усе.